Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні поговоримо про ті кримінальні події і про події з життя Тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні. Розпочинаємо сьогоднішню нашу програму, власне, з резонансного затримання. Поліцейські Тернопільщини оголосили підозру харків'янину, який торгував зброєю, вибухівкою та набоями, власне, за місцем його проживання, а також в гаражному приміщенні слідчі виявили та вилучили 9 гранат, 27 підривачів різного типу до реактивних систем залпового вогню, більше сотні набоїв різного калібру, порох, автомат Калашнікова, магазини до нього та майже 40 набоїв, 20 предметів, схожих на дистанційні труби до артилерійських систем. Деталі цього гучного затримання дивимось далі у нашому сюжеті.
Відкрийте, поліція!
Оперативники Чортківського районного відділу поліції вийшли на слід зловмисника, котрий торгував зброєю, боєприпасами та вибухівкою. Ним виявився житель Харкова 1974 року народження. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання підозрюваного та в гаражному приміщенні, яким він користується, виявили цілий арсенал заборонених товарів.
Працівниками карного розшуку Чортківського районного відділу поліції спільно із працівниками УКР ГУНП Тернопільської області було отримано інформацію про те, що житель міста Харків 1974 року народження незаконно збуває вогнепальну зброю та боєприпаси за допомогою мережі інтернет.
Під час документації злочинної діяльності зловмисника силовики зафіксували декілька фактів продажу. Реалізація відбувалася через поштового перевізника. Зловмисник не думав про безпеку інших людей, адже в посилки складав предмети, котрі могли здетонувати від необережного поводження. Поліцейські задокументували продаж 5 вибухонебезпечних предметів та декілька десятків боєприпасів.
В ході проведення санкціонованого обшуку за силової підтримки РПОП в Харківській області по місцю проживання фігуранта було виявлено та вилучено предмети зовні схожі на бойові гранати F1, РГД-5, предмети схожі на комплектуючі до автомата Калашникова, набої різного калібру та вибухові засоби.
Вилучені вибухонебезпечні предмети фахівці оцінили як надзвичайно небезпечні, що потребують негайного знищення в полігонних умовах. Слідчі Чортківського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Чортківської окружної прокуратури повідомили харків'янину про підозру у вчиненні кримінального правопорушення відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Далі мова у нашій програмі йтиме про грабіжника, якого затримали поліцейські. Власне, якби цього не трапилося, можливо, він би чимало шкоди приніс жителям і жителькам нашого міста. Власне, у Тернополі дільничний офіцер поліції затримав грабіжника. Цей затриманий є тернополянин 1962 року народження. Чоловік уже притягувався до відповідальності за хуліганство та власні сусіди стверджують, що цей чоловік періодично їм погрожував та морально їх тероризував. Яке покарання чекає на хулігана, дивимось далі у наступному сюжеті.
На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що до стоматологічної клініки на вулиці Вишнівецького увірвався невідомий та почав бити жінку. На місце пригоди одразу виїхала слідчо-оперативна група, проте грабіжник втік.
При спілкуванні з заявницею остання повідомила, що, рухаючись додому, вона помітила, що її переслідує візуально відомий чоловік. З метою забезпечити своє життя та здоров'я остання забігла в приміщення стоматології, після чого правопорушник, забігши за нею, наніс їй пару ударів, відібрав даний гаманець та покинув місце події. В даному гаманці знаходилися гроші та карточки, які належали даній особі.
Пошуками нападника зайнялися працівники Тернопільського райуправління поліції. Його опис отримали всі наряди. І нападник, і його жертва проживають на території обслуговування дільничного офіцера Максима Вольського. Йому також одразу після нападу зателефонувала потерпіла і розповіла, куди побіг зловмисник.
Обстеживши прилеглу територію, правопорушника було виявлено та в ході поверхневої перевірки викрадені речі були при ньому. В подальшому, згідно положення статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, даного громадянина було затримано та відкрито провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України.
Затриманий тернополянин 1962 року народження. Чоловік уже притягувався до відповідальності за хуліганство, та й сусіди стверджують, що чоловік періодично їм погрожував та морально тероризував. Триває досудове розслідування.
І далі мова в нашій програмі піде про ті чудові справи, чудеса, власне, які відбуваються на День Святого Миколая. Важливо вірити в дива. Працівники Тернопільської поліції завітали із подарунками до підшефних закладів. Власне, помічники Миколая у погонах цього дня прийшли до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Тернополі. Дітки вкотре переконалися, що дива таки трапляються. Усі вони отримали смачні гостинці, а правоохоронці – щирі дитячі посмішки, а також слова вдячності.
День Святого Миколая – свято, коли кожен сподівається на диво. Найбільше із неприхованою радістю цього дня чекають діти, а особливо ті, які перебувають у складних життєвих обставинах. У цей день поліцейські Тернопільщини відвідують маленьких підшефних, аби подарувати їм турботу та яскраві емоції. Піснями та віршами зустріли гостей вихованці Тернопільського обласного комунального закладу соціальної підтримки та виховання дітей. Зберігаючи добру щорічну традицію, поліцейські вкотре потішили дітлахів теплим словом, солодощами та цінними подарунками.
Ті щирі емоції, які ми сьогодні отримали, вони не перевершені, тому що у вас дійсно великі серця.
Великі серця, щирі очі. І я впевнений на 100%, що Святий Миколай здійснить всі ваші побажання. Саме величезне бажання – це щоб в нашій країні був мир, щоб ворога ми перемогли.
Вдячний працівникам поліції за підтримку і керівник сиротинця Василь Леськів. Він каже, що діти забезпечені усім необхідним, але все ж таки потребують уваги та родинного тепла, особливо в час таких улюблених різдвяних свят.
Загалом працівники Нацполіції часто з нами співпрацюють. Вони допомагають нашому закладу, вони нами опікуються, вони допомагають нашим дітям. І я думаю, що своїм прикладом вони вселяють в наших дітей бажання в майбутньому стати поліцейськими і захищати порядок, і захищати наших громадян.
Завітали сьогодні помічники Миколаю у погонах і до Центру соціально-психологічної реабілітації. Дітки вкотре переконали, що дива таки трапляються. Усі вони отримали смачні гостинці, а правоохоронці – щирі дитячі посмішки та слова вдячності.
Усі разом спільно ми намагаємося це зробити, щоб наші діти були на декілька хвилин, на декілька днів, але відчували себе щасливими, щоб їхня посмішка на устах довго-довго не сходила.
І ще одна приємна новина. У поліції Тернопільщини відзначили бійців роти поліції особливого призначення. Сьогодні, чи не вперше за весь період війни, усі бійці спецпідрозділу зібралися у повному складі. Невдовзі частина бійців знову відправиться на фронт. Власне, для виконання бойових завдань. Хто і що подарував хлопцям, дивимось далі у нашій програмі.
Безпека громадян, охорона громадського порядку, затримання зловмисників – основні завдання роти поліції особливого призначення Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Нині бійці спецпідрозділу сумлінно несуть службу в гарячих точках нашої держави та дають гідну відсіч окупантам. 4 грудня рота поліції особливого призначення відзначає шосту річницю з дня створення. З цієї нагоди спецпризначенців привітали керівники обласної поліції та органів місцевого самоврядування. Начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко подякував поліцейським роти за щоденну службу та високий професіоналізм.
Я бажаю вам, щоб ви ніколи не втрачали своїх побратимів, щоб ви поверталися додому здоровими і неушкодженими. І щоб ми підняли наш прапор, наш синьо-жовтий прапор на територіях, які зараз окуповані. І ви, саме ви будете в перших рядах. І нам найшвидшої, блискучої перемоги над ворогом.
Сьогодні чи не вперше за весь період війни усі бійці спецпідрозділу зібралися у повному складі. Невдовзі частина бійців знову відправиться на схід. Для виконання бойових завдань начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш передав спецпризначенцям автомобіль.
Ваша робота – це Вберегти Україну, вберегти правопорядок, а наша робота – забезпечити, щоб ви мали всі засоби для виконання всіх поставлених задач. Дякую вам і бажаю вам сьогодні, перш за все, це перемоги вам і нам всім. Здоров'я, миру і завжди залишатися в строю.
За самовідданість, наполегливість співробітників роти поліції особливого призначення нагородили листами-подяками, грамотами, цінними подарунками та іншими відзнаками.
І про чудові вчинки ще одних Миколаїв, власне, у погонах розкажемо у наступному сюжеті. Святкові подарунки від поліцейських Бережанщини отримали діти переселенців. Гості привезли діткам зимовий одяг, смаколики, набори для творчості, книги та інші речі, які допоможуть зробити побут малечі та школярів більш комфортнішим. Як раділи дітки подарункам, дивіться далі у наступному сюжеті.
Традиційно з нагоди одного з улюблених дитячих свят поліцейські області перевтілюються в помічників Миколая Чудотворця. В умовах повномасштабної війни роботи правоохоронців суттєво побільшало, адже багато діток потребують додаткового захисту і турботи. Подарункові бокси отримали 30 дітлахів, родини яких через військову агресію були змушені залишити рідні домівки та переїхати до Бережанської громади на Тернопільщині. Благодійну акцію для переселенців організували ювенальні поліцейські та волонтери Фундації відкритих дверей.
Діти вимушено переселених осіб. Вони прибули до нас з окупованої території і отримали від нас 30 теплих зимових курток, подарункові бокси, самаритянський кошик та біблії і іншу друковану продукцію.
Як зазначив представник благодійної фундації Руслан Мудрієвський, співпраця волонтерів та працівників поліції триває вже не один рік. Завдяки спільній роботі вдалося зробити чимало добрих справ.
Робимо табори для сиріт, дітей з інтернатів, дітей військових, дітей поліцейських. Ми завжди їздимо з подарунками і роздачами не тільки в Тернопільській області, по всій Україні.
Здійснивши частинку добра, поліцейські також отримали безцінний подарунок – щирі та радісні дитячі посмішки і тепле спілкування.
І на завершення нашої програми розкажемо про пам'ять за загиблими бійцями. Власне, меморіальну дошку відкрили у рідному селі загиблого поліцейського з Тернопільщини Тараса Гогуся. Пам'ять про Тараса зберігають усі, хто його знав, працював поруч із ним, товаришував та мріяв про щасливе майбутнє у вільній країні. Як саме відбулося це дійство, розкажемо у наступному сюжеті.
6 грудня, у День Збройних сил України, в селі Гаї Гречинські Байковецької громади рідні, друзі, односельці та побратими зібралися, аби вшанувати пам'ять Тараса Гогуся, поліцейського взводу номер 1 роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль, який загинув 27 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання на Луганщині. На майдані, який названо в честь старшого сержанта поліції, відтепер буде пам'ятний знак з портретом Тараса Гогуся. Відкрили стелу вдова загиблого поліцейського Галина та син Віктор. За Християнським звичаєм пам'ятний знак освятили священники.
Ми дійсно всі маємо усвідомити те, що сьогодні тут майорить наш рідний жовто-блакитний прапор. Наші діти ростуть, ходять до школи, ми говоримо українською мовою тільки завдяки тому, що такі, як Тарас, усвідомлюючи свою відповідальність, свою громадську позицію, свою віру в Україну, добровільно пішли захищати нас.
Байковецький сільський голова Анатолій Кулик зі словами подяки звернувся до матері Тараса Гогуся та його дружини й сина.
Пам'ять потрібна не мертвим, пам'ять потрібна живим. Щоб ми пам'ятали, якою ціною нам дається мирне життя. І після того, коли Україна воскресне після цієї війни, і вона буде розбудована квітучою, ми завжди повинні пам'ятати, кому ми завдячуємо, що ми живемо в цій квітучій країні.
Пам'ять про Тараса зберігають усі, хто його знав, працював поруч із ним, товаришував та мріяв про щасливе майбутнє у вільній країні. Побратими поліцейського підтримують родину загиблого.
Злочасний день, коли ми були на позиції в Золотому, коли був масований обстріл, ніякого страху не було. Тарас жартома казав: ви мені ще там постріляйте, ви мені ще там постріляйте. Ніхто не думав. Ну, на жаль, війна забирає краще. Я пишаюся тим, що служив з таким чоловіком, як Тарас.
Біль від втрати ніде не поділася, вона назавжди залишиться в моєму серці. Я вчуся з нею жити. Життя таким, як до, більше не буде. <laughs> Залишилося тільки після. Я щиро вірю, відчуваю, що Тарас став нашим ангелом-хоронителем. Він підтримує нас, гордиться своїм сином, але тепер вже з неба.
Присутні поклали квіти до пам'ятної стели.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів ІНТБ та Тернопіль 1 ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.